За останні майже півтора року імпорт сиру в Україні впав. Основною причиною стала девальвація гривні та 10% мито на всі харчі, які завозяться. Тож для підтримки внутрішнього ринку компанія «Клуб Сиру», яка має в своєму асортименті понад 20 якісних видів цього продукту на будь-який смак, нині запускає у продаж ще 4 новинки, попередньо дослідивши вподобання споживачів.
Лідерами по цих дослідженнях стали сири з пажитником, з горчицею, та з паприкою. Саме тому ми зупинили на них вибір. Ми прагнемо випускати аналоги світових сирів, які не поступаються їм у якості, але за українськими цінами.
Виробництво повністю автоматизоване, ключові показники якості сирів відстежуються в онлайн-режимі, а система контролю пройшла міжнародну сертифікацію. Уся продукція клубу сиру натурально виготовляється за традиційними рецептами, а за результатами сліпої дегустації не поступається європейській.
Головний принцип нашої компанії – виготовляти сири з натурального молока і тільки з молока, не використовувати в своєму виробництві рослинних жирів, не використовувати рослинних білків і хімічних інгредієнтів.
Усі сири готують за найкращими традиціями сироваріння та класичною рецептурою, які перевірені часом і поколіннями.